Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас знову невелика розпаковочка. Ось ці продукти — це те, що можна купити на двісті гривень, там двісті з хвостиком невеличким. Купили ми перчик капі, він коштує сто сорок шість гривень кілограм, тут сто десять грам на шістнадцять гривень шість копійок. Огірочок вісімдесят п'ять гривень за кілограм, ми за нього заплатили тринадцять гривень дев'яносто чотири копійки. Імбир двісті п'ятдесят одна гривня кілограм на тридцять дві гривні тринадцять копійочок. Далі капуста пекінська двадцять дев'ять гривень кілограм. Заплатили майже двадцять сім гривень. Потім у нас є ще мандаринки шістдесят шість гривень кілограм. Заплатили тридцять шість тридцять. Продукт сирний кисломолочний сто гривень кілограм, тридцять вісім шістдесят. Будете мені писати, що краще купити домашній сир в людей фермерський. Звичайно, краще було би купити, але в нас не продається він в селі, а їхати в місто дуже дороге задоволення получиться. Нам на випічку потрібно, тому підійде поки що такий. Сир глазурований, волошкове поле, одинадцять сорок дев'ять. Так, його тут немає вже, тому що його з'їли. Хлібинка тринадцять гривень, ось такий кирпичик. Там я навіть не знаю, скільки, чотириста, можливо, з чимось грам. Ну, непоганий хлібчик. Потім пакетик на мандаринках, ось такий біо з крохмалю, коштує дві гривні. І вершки взяли до кави п'ятдесят шість гривень, пів літра, десять відсотків жирності. Ось такі покупочки можна купити на двісті з маленьким хвостиком гривень. Миру, добра, пока-пока.